Привіт, привіт! Сьогодні буде перша розпаковочка березня. І як ніколи ця кількість замовлення зібралась ще на перших днях березня. Я зробила три коробочки, бо компанія знову-таки з сьомого по дванадцяте число зробила акцію. Да, все теж алоє, спрей, який нам в сім'ї, він дуже-дуже наразі завжди допомагає. В мене діти майже щодня його пшикають усюди. Десь впав, попшикав колінко, десь щось натер, те місце, да, інгаляції ми робимо, носиками пшикаємо, а до рота <laughs> діти також полюбляють пшикати. Да? Ну, так, така в нас звичка, бо воно, по-перше, смачно, по-друге, якщо прошить горлишко, то воно корисно. Як я розумію, те, що я бачу по тому, як інші діти хворіють, а мої, слава Богу, не так сильно, да, і а, легко переносять, да, якщо там а, щось трапляється, бо віруси ніхто не відміняв, і, відповідно, діти мої також <laughs> в цьому середовищі зростають. Да? Але ж, знову-таки, коли є підтримка, коли є допомога, то це набагато а, мені безпечніше, як мамі, а, для того, щоб розуміти, що діти мої в порядку. Так, це в нас спрей алоє, це зараз іде на акцію. Дві пляшечки по акційній ціні. А те, що компанія зараз дає на акції, вона зробила поміточку, що там термін споживання до певного числа. Але коли є клієнти, ти ж не будеш на терміни дивитись. Тому для тих людей, які в мене замовляють і бажають так, щоб в них було алоє, для них я берегу, для них я замовляю завжди алоє, бо такі випадки різні хвороби, вони бувають неочікувані, да? І коли людина там щось мені розповідає, я кажу, слухай, бери на, да? Бо коли ми чекаємо, а так, щоб зробити велике замовлення, так, щоб була безкоштовна доставка, так, щоб було вигідно і економніше, то, звісно, в таких випадках часу чекати нема, тому в мене на такі корисності завжди є власний склад. Точно такий набір для моєї мами. Дві пляшечки для мами, бо діти до неї їдуть, да, і ми також ним користуємось. Далі. Пінка для вмивання на базі алоє. Це крутезний варіант для тих, хто, в принципі, полюбляє доглядати за своїм обличчям, вмиватись, а вона класно піниться і дійсно потім вмили водичкою, і дівчата кажуть, що відчуття на обличчі просто неймовірне, м'якеньке і дуже класне. Далі, оце той а, один з трьох подарунків, да, спрей алоє, який ми, власне, в домашніх умовах в моїй сім'ї а, будемо використовувати. Це для нас. А, колаген а, із серії Расін. А, це а, для мене і для мого партнера один. А я таким колагеном користуюся раз на тиждень І о, як основа під крем, можливо, це неправильно, але для мене такий частота, вона дуже зручна, такий колаген, напевне, в мене вже півроку. Вже залишилось там трошечки. Він по складу як рідкий гель, але він дуже класно наноситься на шкіру, поглинається. І от дуже, ну, я помічаю в дзеркалі, коли саме ним користуюсь, що класно вирівнює поверхню шкіри. Тому от якраз колаген один з моїх улюблених базових доглядів. Далі, зараз на акції в нас є парфумки. І от це парфумки для моєї клієнтки, в минулому колеги по вузу. Тут вона собі замовила, ми вже з нею співпрацюємо два роки, напевне. Вона спробувала парфумки і завжди чекає цікаву акцію. Парфумки дійсно класнючі, і компанія, як правило, на початку весни робить чудову акцію. Можна з класичного варіанту обрати будь-які там вісім жіночих, декілька чоловічих. Да? Акція обери три за ціною двох, дуже шикарно. Парфуми стійкі, це саме парфуми. Особливість цієї лінійки Classic в тому, що кожен з ароматів він може поєднуватись один з одним. Тому якщо брати вісім парфумів, наприклад, да, їх в різних комбінаціях, то це може бути для пошановувачів, да, парфумів, для в кого є парфумний гардероб, да, то тут реально можна робити крутезний вибір для себе. То компанія робила ексклюзив для тих, хто в січні місяці замовляв набір коктейлів для корекції ваги, для гарного самопочуття. В Україні таких двісті п'ятдесят сім чи двісті дев'яносто сім сімей було, да, і а, отримали отакі а, пляшечки. Ексклюзив, дуже приємно, так що будемо користуватися. Це повністю моя коробочка. В мене сьогодні останній, останній ковточок гелю алоє ми випили зранку на сім'ю. Акції на гель алоє нема. Є акція на набір anti-age, там входить три персика, п'ять майндмастерів про баланс рейші, але мені необхідно алоє. Тим паче я собі багато заказала, тому <laughs> весь набір трохи згодом. От, ну і в компанії є можливість за вигіднішою ціною, ніж одну штучку, взяти три штучки. Тому акції ми не чекали, бо алоє нам в домі потрібно, а алоє це, це просто продукт must have, він поселився в нашому домі а, не з першого, а з другого місяця знайомства з компанією. І це просто ура, з двадцяти слів, яких моя дитина а, вивчила на початках, алоє це було одне, одне з. Далі, а зараз на акції набір Fit Woman, це саме для жінок, такі вікові, гормональні.
А з іншого боку, це саме можуть, рекомендують використовувати на базі конюшини в тому випадку, коли є якісь а, а, неприємні відчуття під час Пе Ем Ес. Да? Я собі взяла в тому числі, у мене є клієнтка, яка постійно користується там раз на три місяці десь фітовуменом, а тут я собі вирішила взяти і пройти певний курс, бо <laughs> п'ятий десяток скоро буде, да, треба такий і жіноче здоров'я підтримувати. Ну і подарунковий спрей алоє, а, також для нашої родини. Так, до речі, по Woman Fit, кому цікаво, є в мене на YouTube-каналі запис лікаря, яка, власне, сама користується вже, ну, років, напевно, сім-вісім продукцією LR, і а, достеменно вивчила, як діє, тобто не, не просто так, спрей, третій подаруночок, і далі пішли. І спрей для волосся. В нас є в LR така крутезна серія по догляду за волоссям, а, саме відновлююча. І от є а, спрей для волосся, а, його наноситься на вологе волосся і а, не змивається, і він а, крутезно доглядає, особливо а, для тих а, жінок, які полюбляють користуватись феном, термообробкою волосся. Воно а, класно допомагає. А далі, тут в нас, бачите, три, це а, на всяк випадок для якогось майбутнього клієнта, один для мами і один для мого партнера. Далі шампунь. Шампунь в цей раз я взяла дуже багато, бо, а, шість, шість штук. Да. Бо е, цей мій улюблений шампунь, я коли ним скористувалась, то просто чотири. Мама собі спрей чотири, мама собі два замовила, два набори. Так, кондиціонер, от шампунь. Шість е, тюбіків шампуню, да, е, два для мами, один для партнера і три для мене. А, от, ну, дуже я полюбляю цю серію, я як скористувалась, а, зрозуміла користь і іншого не хочу навіть, та й не треба, да, бо є власний постачальник чудової серії для волосся. А, оці шампуньки, причому я рекомендую, дівчата пробують і потім також стають лояльними клієнтами, бо ніжний аромат алоє добре очищує голову, да? Після нього волосся дуже слухняне, блискіт, да? Пишність є певна, це я <laughs> після шапок. От, а весною, коли ти шапку знімаєш, то воно дійсно, дійсно крутезна така шевелюра. І до нього в цьому наборі є кондиціонер, тут їх також чотири штуки, два для мами, один для майбутнього клієнта і один для партнера. Тобто взяли три людини по набору. І А, от якраз кремчик Расін, день і ніч, це також в комплекті до колагену взяла партнер на пробу і якраз от подивимось, бо в нас і з економних версій є два косметичних засоби, да, базових, денний, нічний для повік, да, серія на базі алое. І от серія Расін, вона на базі водоростей, вона трохи найбюджетніша, вона найдовше виробляється компанією. Мені дуже сподобалось, да, і я от рекомендую, кажу, спробуйте оцей варіант і цей варіант, який вам більше сподобається. От. Так що дивіться, замовлень багато, люди пробують, подобається, насолоджуються якістю німецької. Вибір за вами. Ви за мною давно спостерігаєте, да? Наважтесь таки спробувати. Тим паче я завжди рекомендую а, по дуже вигідним цінам брати продукцію. І, як правило, напряму від компанії, а я там якось, якось можу допомогти а, з доставками, о, ну, такі, такі вже наші партнерські стосунки дуже вигідні і ефективні. Все, па-па, до зустрічі!